Війна вже розпочалася.
Війна вже йшла повним кроком, але ми приїхали на ці позиції. Командування не знало, що робити.
Що за бардак? Ану послати вертоліт на розвідку.
То капець.
Ого, то як так?
Броня тонка, тому і збили.
Формуйте штурмові групи, хутко!
З нас сформували три штурмові групи, і ми почали штурмувати ворожі позиції. Та нас крила їхня чужа артилерія. Та Палкін дістав свій гранатомет і знищив одну артилерійську позицію. Після тих слів ми ринулися в рукопашний бій. Він був лютий, але тривав недовго. З пагорба почав нас викошувати кулемет. З ворожого боку почали їхати танки, літати літаки, почали їхні гвинтокрила на наших головах кружляти. З вцілілими козаками і старшиною ми сховалися в двохповерховий особняк.